Ксаміль. Просто хтось написав Ксаміль. Дякую, що ви знаєте слово Ксаміль. Якщо ви там бували, то добре. От, але Ксаміль, щоб ви розуміли, це маленьке селище, яке дуже швидко розрослось, побудувалося дуже багато ресторанів, гостиниць і куча таких пляжиків, де ж дуже насичено людей. От, лежачки по двадцять п'ять, по тридцять євро. От. А, і е, дорожче відсотків на тридцять все інше, водичка і продукти, все інше, чим Північна Албанія. Але невеличкий лайфхак для всіх тих, які просто а, хочуть дешевше відпочити, тобто бюджетніше, зекономити кошти якраз на подорожі і можливість побути довше в Албанії і поподорожувати не тільки пляжний відпочинок, але гірські пейзажі і гарні туристичні локації і міста. Бо тут дійсно є дуже історичні, древні і реально перфектні місця і міста, і природні м, красоти. От, тому що Албанія — це не морем єдиним, да, от буде жити людина під час відпочинку, бо тут їх два, от, плюс гірські пейзажі, гірські їхні албанські Альпи, і реально а, є круті, класні локації, про які просто наші люди не знають. На каналі показую інформацію, підписуйтесь, слідкуйте, переходьте на YouTube, підписуйтесь, тому що на YouTube більш розвернута а, інформація, а там більше м, інформації по поводу самих е, людей, які ми зустрічаємо, вони дають інформацію, тобто в форматі такому інтерв'ю. От, і плюс ще будуть подорожі. От. А по поводу порівняння, щоб так от, да, от, е, більш ясніше було е, витрат, то пів, Північна Албанія — це Шенджин, місто, яке ближче до Чорногорії. От, і порівняння, наприклад, Ксамілем, то реальна економія десь на п'ятдесят відсотків на всьому буде. Тобто чи готель, чи квартиру винайняти. І з Шенджиня можна стартувати на Чорногорію, тобто Котор місто, це саме крайнє, приблизно одинаково по часу і по кілометражу до Ксаміля. Тому орендувати машину можна в місті Лежи, я розкажу де і як. От, і а, поїхати поподорожувати і побути на пляжі і понасолодитися, можна ще зекономити кошти. А якщо ще хто хоче зуби полічити, от, то порекомендую в Дурресі, от, також в Лежі до кого звернутися, і таким чином ще і зуби полікуєте, і відпочинете добре. Що тут вигідно? Тому що тут поставити імплантант п'ятсот євро вартий, от і все. От, тому звертайтесь, кому треба трансфер, також допоможу, відвезу, привезу, от, і всю інформацію вам розкажу.